Ось так під час останньої повітряної тривоги, яка лунала у вівторок, першокласники Вараського ліцею за номером 5 годину стояли в укритті. Після цього випадку батьки обурилися, адже на загальних зборах освітяни стверджували, що сховище готове до початку навчального року. Тож жодних сумнівів, чи відпускати дітей у школу не має бути. Однак на практиці виявилося зовсім по-іншому.
Так виглядає, як якась братська могила, де там два ліхтарі такі висять, і діти ці в паніці з рюкзаками типу стоять. Ну, можна було б щось, хоча б там елементарно щось можна було б зробити. Батьки не знали, тому що нам там були збори батьківські, на яких нам сказали, що там все окей, там розвиваючі ігри, пазли. А потім по факту виявляється, що така ситуація. Ну, тобто, про це ж знали всі, і директор, типу, ну і вчителі.
Мова про розвиваючі ігри та пазли, про які так обіцяли батькам, не йде і зовсім, адже в укритті немає ні стільців, ні парт. Однак ще в середині літа це сховище вважали одним з найкращих у місті. Та, як з'ясувалося, укриття і тоді не відповідало нормам.
Це одна із кращих була умов там. Однак вирішили покращити і попали в момент, коли йде якраз ремонтні роботи. Зараз дітки з цього навчального закладу переходять навчання в сусідню будівлю, в четверту школу. І поки не завершиться ремонт в п'ятій школі, там навчання не буде. І таких прикрих випадків, коли в ремонтні роботи спускають діти навіть на тимчасове укриття, це неприпустимо. Висновки зроблені.
Ймовірно, про абсурдність навчання у школі з недобудованим укриттям зрозуміли лише в міській раді, адже про такий план дій у п'ятій школі і не чули. Першокласники як розпочали навчання з 1 вересня у цій школі, так і надалі, попри відсутність будь-яких умов в укритті, продовжують здобувати знання тут.
Навчання відбувається в нашому навчальному закладі. У нас наразі три перших класи навчаються згідно наказу управління освіти. У випадку повітряної тривоги ми маємо прямувати до ліцею номер 4.
Однак батьків першокласників ніхто не повідомив про те, що їх діти під час повітряної тривоги тепер ходитимуть у сусідню школу. Прийняли таке рішення, що дітей будуть водити, от поки тут нічого немає, в іншу школу. Чи доносили цю інформацію батькам?
У яку школу?
Батьки ж мають знати. В четверту школу.
В четверту школу? Ні. В четверту школу ходять учні ще першої школи. Ось. А нам нічого не казали.
Виявляється, батьки віддавали дітей у одну школу, а згідно нововведень, про які їх не повідомили, школярі мають навчатись у іншій. Однак директор у свою чергу вигадав новий велосипед. Ймовірно, щоб врятувати ситуацію, і ліцей працював. Адже на ремонт укриття кошти планували виділити ще у липні, проте освоїти їх з першої спроби не змогли.
Була технічна помилка, її треба було справити. Був оголошений тендер Перший раз не відбувся, другий раз відбувся, і без тендера ніхто не міг приступити до роботи. Тому затягнувся у зв'язку з тим, що два рази оголошували тендер.
А не відбувся перший раз тендер через помилку, яку допустили під час формування документів. Фактично, цим самим у дітей відібрали можливість навчатись та перебувати в укритті в одній і тій школі. Однак кому вигідна така позиція, невідомо. Та факт лишається фактом: батьки у невідомості, а діти змушені страждати. Дар'я Солодовник, Олег Степанюк, телеканал ITV.